Розмовляємо за російський палон, де знаходяться наші діти, яких здають на самі розумієте, що не хочуть тут назвати. Честь, хвала і шана тим людям, які, попри всю ситуацію політичну, економічну і так далі в Україні все рівно йдуть воєнкомати, йдуть воювати, захищають країну, досі захищають, залишаються на фронті і так далі. Поняли? Ну всі ж прекрасно розуміють ситуацію нашу політичну і все тримається на цих людей, які реально за своїм бажанням туди пішли і життя готові. Дати я реально часто з ними спілкуюсь. Вони вся суть їхнього життя це захистити Україну і блін знищити трашку, знищити Росію. І ми їм. Ці зобов'язані. Бо як прийде Росія в Україну, нікому солодка жити не буде. От вам що кажуть, о, перемір'я хорошо, і Путін такий, ну давай, українці, живіть собі, крефуйте. Та піздець буде, російські наративи, російські стандарти. Ми, Україна, меншинство, ми там, Україна, Росії. Це буде просто жесть. Ви з ума сидите, коли Росія прийде. А ще як вони заставлять вас э, йти з війною на Європу, і хочеш, іди воюю, а хочеш не воюй. От, ну, гулаги. Э, хочеш або ти робиш те, що вони тобі кажуть, як наших всіх батьків з вами: дідусів, бабусів, про дідусів, туди відсилали. Або ти робиш руду копаєш в морозі мінус 40, або здихаєш. А як не хочеш, б'єм тебе. От, от таке саме буде крашка, пройде. Це ж безпощадна тиранічна страна, терористична. Значить, дивіться далі. Потім в Росії зараз більше 130 гулагів, голагів, де знаходяться наші діти з полону, і не хочу більше робити матерям, і так далі, але ніхто їх там віддавати не хоче і не буде. Їх прекрасно використовують для донорства. Самі зрозуміло чого. Поніло? Сам зрозуміло, ну тобто це дуже дорогі ресурси, величезні гроші і так далі. І в Росії купа людей існує з різних взагалі, регіонів, там областей, і так далі, які а, не мають ні принципів ні моралі нічого, і для них заработать на цьому це поняло? Діла всіх їх жизні, возможності її житті. Тому е, подякажу допомагайте армії, попри все чисто за рахунок вдячності тим людям, які, не зважаючи на всю ситуацію, продовжують боронити, продовжують донатити, продовжують там волонтерити, продовжують машини возити і так далі. Зрозуміло, це просто ну реальна честь і хвала. І я намагаюся от, е, дуже багато російської пропаганди в просто нереальна кількість. Я бачу, якими наративами зараз люди в тікток розмовляють, які коменти залишають і так далі. Я вам дуже вдячний за те, що ви розповсюджуєте моє відео, того, що це. Це реально дозволяє розчистити цю всю пропаганду. Реально просто дозволяє. Бо а, люди навіть думають, що вони щось хороше хочуть донести до українців, але насправді вони окутані російською пропагандою. Вся сіла російської пропаганди в тому, щоб нав'язати вам таку ідеологію, от, наприклад, особисто тобі таку ідеологію, що ти хочеш добра для України, добра для українців, взагалі, для українського народу. А насправді це російська мрія, щоб ти мріяв. Ну це, це вища школа. Тож от, руська пропаганда це височайша школа, височайший палетажі. Треба ну реально вміти не розбиратися. Тому а, а, дякую, що ви зі мною. Реально слава Україні і всім українцям. Раїнцям, які до цього причетні, а тут причетний кожен українець, який колись хоч хоч 5 гривень задонатив, хоч комусь десь поміг допомогу. Зрозуміла тому а, не можна пробачати Росію, не можна з ними там ніяких зараз мирних перемовин і так далі. То, що робить зараз Україна і армія, це ну просто неймовірно. Я аплодую стоячи. Я думаю, як і кожен з вас.